І так, доброго, доброго ранку з Філіппін. Сібу, просто з раю. І сьогодні вже восьме грудня. А і понеділок. А на слідуючий понеділок я вже на Фукуок, на В'єтнам, до в'єтнамочок. Ну, не сильно щас і ранок, чуть обманую, вже під обід, тільки проснувся. Ми з Монікою, з Русланом вчора були в ночному клубі. Ух, давно я не був по ночних клубах, я чуть в шокі. Ну, а в мене сорокові дні, музика, басейник, все. І погодка, погодка. Я із-за Руслана, Моніки, вони мене вчора в гості пригласили, потім ми в більярд гуляли, а потім в ночний клуб поїхали. Ми під ранок приїхали, десь в п'ять, в шість часов ранку, я вже не дивився. Ну, а зараз вже почти обід. Ну, все одно, е, чуть нарушив правила, зараз сніданочок, басейн, спортзал і все восстановлюся. Ну, мені хотілося вчора. Ну, я давно не був по ночних клубах, я чуть в шокі. Я чуть в шокі. Давайте я спочатку яєчечка вдарим. Як обично, салатик, е, салко, печенька, кава і яєчечка вдарим. Я чуть в шокі вчора в это. Е, я виставлю відео уже завтра, бо мені треба їх это, чуть зробити. Короче, з ночного клуба я все знімав, все чітко. І хто молодший за мене, навіть мені вчора попало безкоштовно, зараз розкажу. Е, а хто молодший, не треба ніяких е, дівчат купляти. Їдете в хороший ночний клуб, в хороший ночний клуб. Мужики, все буде норм, вони там е, молодіж по двадцять років попідпивала. І вони самі цепляються, я відео потім виставлю, подивитеся. А і що виходить, там же ж багато, вони всі перероблені, там багато цих трансів, чи як там, леді-боїв. Я боявся, ну, познайомився з такою дівчинкою, о, яєчниця. І вона возле столу танцювала, все, вона мені понравилася, я наче, вони вдвоєм дві дівчатки танцювали. Все, ми обмінялись телефонами, все, вже танцюємо. Кажу, поїхали, вона каже, я не поїду, це я з цією дівчинкою, а що ж говорю таке? А вона каже, ми любимо друг друга, ми лесбіянки. Прийшлося обоїх забрати. Ну я довольний. Я дав чуть дівчата, ну можна було нічого не давати. Ночний клуб, я виставлю відосики, це. Ну, треба бути продвинутим, чуть я чуть уже. <laughs> Ну, я і справлюся. А Руслан кожен день з Монікою ходять. Взяли мене, я чуть прозрів. Я наснімав відосиків, я виставлю. Ну що, а в мене ранок під обід уже почти. Ну, все одно я такий задоволений, що з ними поїхав. А я з вами просто привітатися. З Філіппін, Сібу, щоб у вас було краще, краще, ніж у мене.